Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео та на огляді твердий одеколон з ароматом табаку від бренду «Борода». Дуже крутяцький оцей одеколон. На даний час я його активно використовую. Ви навіть можете побачити, наскільки так він виглядає. Чого всередині він так виглядає? Тому що приходиться його, якщо хтось користується твердими одеколонами, ви повинні знати, що там потрібно кінчиком пальця прям вишкрябувати, щоб розтерти потім між пальцями та нанести на активні точки на тілі, щоб аромат себе розкрив. Саме табак, тому що у бренда є гель для душу з ароматом табаку і ще й інші засоби, і мені цей аромат дуже класно підходить та подобається. Також, якщо хтось путає, це саме аромат квітки табака, але не тютюну, щоб ви, ну, якщо хтось для себе такі асоціації складає, щоб ви не плутались. Один мінус особисто для мене в цьому твердому одеколоні те, що він аж занадто твердий, його потрібно з певною силою дуже добре відшкрябувати. І це трошки, ну, для мене це не ок, бо аж залазить за ніготь і, ну, потім приходиться вишкрябувати. Ну, для мене це якось не окей, бо я, наприклад, порівнюю з твердим одеколоном від Scissor Hands, то там сам цей одеколон трошки не такий твердий, і він в руках, коли вже ти починаєш його вишкребувати, він дуже зразу починає одразу тупитись. Так що я не можу віднести це до якогось так прям негативного, просто залазить за пальці і все, і потім руки дуже сильно пахнуть цим одеколоном. Але сам аромат дуже довго тримається на тілі, 24 години, але при тому, що він не такий міцний та не нав'язливий. Тобто я особисто вам рекомендую, якщо я не помиляюсь, на сайті бренду є ще з віскі, але для мене only табак. Так що якось так. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую за всі ваші лайки, вподобайки, лукаси, хто як називає, та особливо за підписки. Дякую, що ви є зі мною та переглядаєте мої відео. До нових зустрічей!